Всім привіт, глядачі, підписники! Хочу вам розказати, що робити, якщо ось так пригорає виноград. Чи зривати ось ці ягоди пригорівші, чи ні. Хочу сказати, що ці ягоди зривати не потрібно, тому що вони захищають від того, щоб, ну, щоб інші ягодки не згоріли. Тому ми їх залишаємо, допоки не будемо вже зривати самі плоди, обрізувати, ну, грона. Отож, ці обгорівші ягоди потрібно залишати, а общіпувати їх тільки тоді, коли вже гроно достигло і ви його маєте зрізати. Ось багато у нас попригорало, як ви можете бачити. Ось тут також попригорало. Ми їх, ці пригорівші ягодки, не будемо ще зривати, тому що вони захищають, щоб інші ягодки не попригорали. Ось тут ще, як ви бачите, також попригорало. Отож, на цьому все, глядачі, підписники. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші запитання.